Вітаю тебе! Вже дуже-дуже скоро ми з тобою зустрічатимемо соковите червоне літо. І сьогодні ми з тобою познайомимося з ягодами. Що ж таке ягоди? Ягоди – це соковиті плоди деяких видів рослин, які завжди містять деяку кількість насіння. А які ягоди знаєш ти? Смородина, чорниця, ожина, калина, горобина, малина і, звичайно ж, соковита полуничка. Зараз хочу зачитати оповідання «Ягідна казка». На лісовій галявині, де завжди було сонячно, жили по сусідству ягоди – чорниця, суниця, малина і брусниця. Ягідки любили кружляти під яскравими променями сонечка і нахвалювати себе. «Яка я червона, красива і кисла», – говорила ягідка Бруся. «А я соковита, велика та рожева», – веселилася ягідка Маля. «Ха-ха-ха, зате я синя всіх», – милувалася перед росинкою на листочку ягідка Черня. «Ну тоді я всіх солодший», – сказала суничка Варя. І ось одного разу, так само веселячись, вони почули, як хтось біжить по стежці на їх сонячну галявину. Злякались ягодки та й сховалися під листочками. Бачать двох дівчаток, а в руках у них глечики. «За нами прийшли, значить», – подумали ягоди. Довго стояли дівчатка і ніяк не могли зважитися, що ж їм збирати. Глечиків то тільки два. «Давай малину, вона соковита, велика, корисна ягода», – каже одна дівчинка. «Чорниця теж корисна і брусниця», – каже інша. «Ага, але від чорниці язички у нас будуть сині-сині, а брусниця кисла. Давай збирати малину і суницю. З малини зваримо варення на зиму, а з суниці зробимо варення до чаю». Незабаром глечики наповнилися з гіркою, і задоволені дівчатка вирушили додому. Тож про які ягодки йдеться в казці? Вірно, чорниця, суниця, малина, брусниця. А де ростуть ягоди? Правильно, за місцем зростання ягоди діляться на садові та лісові. А як ти гадаєш, які ягоди корисніше? Звичайно, молодець. І ті, і інші ягоди корисні, в них багато вітамінів. До лісових ягід відносяться ті, які ростуть в лісах, на лісових узліссях. Садові ягоди – ті, які дозрівають на чагарниках і кущах в саду. А тепер послухай загадки про ягоди і відгадай.
Ці ягоди всі знають, нам ліки замінюють. Якщо ви хворі на ангіну, пийте на ніч чай з малиною. Молодець. Кущ шипшини – ягідки з хвостиками, в зеленій одежині зі смугастою стіпкою. Від ягідок хрускіт, що за кущ? Агрус. Яскраво червоних, чорних, білих ягідок спробуй стиглих. Сільський сад – їхня батьківщина. Що це? Ну, звичайно, смородина. Повернулася до грядки боком, налилася вся червоним соком. Їй сестриця суниця. Що це за ягідка? Ну, звичайно ж, полуниця. Довгоніжка хвалиться, чи я не красуня, а всього то кісточка та червоненька кофточка. Так, це вишня. Так що ж це за ягідки? Де вони ростуть? Правильно, це садові ягоди. Вони дуже смачні, солодкі, але ще й корисні. У них міститься велика кількість вітамінів. З них варять варення, яке допомагає нам боротися з простудними захворюваннями. Таке як малина, а в смородиному варенні багато вітаміну С, який робить його рекордсменом серед всіх садових ягід. Роблять також мармелади, компоти, пастилу, джеми, а також ягідки заморажують. Їдять всю зиму. Ну ось ми і познайомилися з садовими ягодами. Тепер прийшов час познайомитися з лісовими. Ліс – це великий будинок, де живуть різні рослини, тварини, птахи і велика кількість ягід. А які ягоди знаєш ти? Які ягоди можеш побачити в лісі? Ну, звичайно, вірно, брусниця, лохина, суниця, калина, журавлина, агрус, малина, смородина, чорниця – це лісові ягоди. Деякі ягоди зустрічаються і в лісі, і в саду. Постарайся пригадати такі ягоди. Правильно, малина буває і садовою, і дикою. Садова малина крупніша, солодша, а дика, хоча і подрібніше, зате вітамінів в ній більше. Смородина, ожина і суниця також бувають садовими і лісовими. А що це за ягідка? Так, це суниця. Суниця – найсмачніша лісова ягода, яка вже з'явилася в наших лісах. Збирати суницю, звичайно, клопітно, зате як приємно її споживати, особливо з вершками або з молоком. Всі діти просто обожнюють суницю. Ти повинен знати, що ягоди суниці не тільки смачні, але й корисні.
Послухай загадку про наступну ягодку. Під листочком на кожній гілці сидять маленькі дітки. Той, хто діток збере, руки вимаже і рот, а спробувавши, зрозуміє, що це лохина. Лохину можна зустрічати в самих різних місцях. В основному лохину їдять в свіжому вигляді, тому що саме в свіжих ягодах дуже багато корисних речовин. Лохиною пригощаються як десертом, варять компоти та кваси. А що це за ягідка? Це чорниця, майже чорного кольору, з сизуватим нальотом і темно-пурпурової кисло-солодкої м'якотю. Дозріває чорниця в липні-серпні. Помічено, що чорниця загострює нічний зір, зменшує втому очей, тонізує нервову систему. А зараз пропоную пограти в гру «Виправ помилку». Я буду говорити факти, а ти стеж за мною. Якщо я говорю вірно, то плескаєш, а якщо говорю невірно, то тупотиш ногами. Суниця росте на дереві. Журавлина росте на кущі. Брусниця солодка, як цукор. Лохина червоного кольору. Малину люблять не тільки люди, але й тварини. Чорниця дуже шкідлива для здоров'я. Молодець, ти дуже гарно впорався з завданням. Але далеко не всі ягоди корисні. Деякі красиві, яскраві ягоди смертельно небезпечні, наприклад, вовче лико і вороняче око. Вовче лико – це невисокий чагарник, який цвіте білим або світло-рожевими квіточками, схожими на бузок. Плоди з'являються прямо на стеблі, дозрівають в липні. Зовсім вовча ягода дуже приваблива, яскраво-червона, блискуча, соковита. Діти так і тягнуться спробувати ці красиві плоди. Однак вовча ягода цілком отруйна, і листочки, і кора, і плоди становлять небезпеку, оскільки в них міститься токсична речовина. Якщо доторкнутися до кори або потерти листя, то на шкірі можуть виникнути червоні сверблячі плями і пухирі. Вороняче око. Невисокі кущі цієї рослини зустрічаються тільки в лісі. Їх можна сплутати з чорницею або лохиною, але відрізнити отруйну рослину нескладно. Ягідка росте поодиноко, всередині чотирилистого віночка, має вельми неприємний запах. Одна або дві ягоди великої небезпеки не представляють, а ось більша кількість може привести до блювоти.
Чи будемо ми збирати такі ягоди? Звичайно ж, ні. Ось наше заняття і підходить до кінця. З чим ми з тобою сьогодні познайомилися? З ягодами. А на які види діляться ягоди? Правильно, на садові та лісові. А чи запам'ятав ти, до садових які ягоди відносяться, а які відносяться до лісових? Пропоную тобі про ягоди розповісти своїм батькам. Бажаю тобі всього найкращого. Ти був молодець. На цьому заняття закінчено. До побачення!